Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. На цьому тижні я приймала участь в тижні вільної людини на чолі з організатором Оленою Бугановою. І на цьому тижні я робила декілька підзйомок, які ви побачите пізніше в моєму відео. А зараз я вам розповім, що саме я там знімала і що саме я зробила за цей тиждень. В понеділок в мене була невеличка лише одна підзйомка, бо я нічого майже в понеділок не робила. Я дала своєму організмові відпочити, але зранку в понеділок я зварила борщ і розповіла вам про овочі та ягоди, які в нас ростуть на ділянці, на тому місці, де ми зараз мешкаємо. В вівторок я не робила ніяких підключень, але хочу вам розповісти, що в мене готова моя кофта. Відео підзйомки цієї кофти, як вона виглядає на мені, я вам далі вставлю. А зараз трішки розповім про цю кофту. Я побачила в одної української майстрині, назву каналу цієї майстрині я залишу ось тут ось збоку, тому що я не пам'ятаю, як вона називається. І там майстриня в'язала ось таку ось кофту, але іншим бабусиним квадратом, інший візерунок там був. Я надихнулася цією кофтою і вирішила зв'язати ось таку ось кофту. В підзйомці цієї кофти ви побачите, що вона вийшла короткою. Але я планувала, що це буде більш така довга кофта, але коли я зв'язала цю кофту, коли побачила, що вона в мене коротка вийшла, тому я вирішила, ну коротка то й коротка. В мене немає ніяких коротких кофт, тому як не зараз носити ось цю ось кофту. Поки молода, поки можу носити ось такі ось короткі речі, потрібно носити. І тому я залишила кофту такою, яка вона є. І назва цієї кофти називається «Натхнення», бо я надихнулася цією ідеєю в іншої майстрині, а також, поки я зшивала цю кофту, в мене прийшло натхнення і ще на інші вироби. Зараз хочу вам показати. Ось ви можете бачити, що в мене рукава, вони такі більш великі, бо вони зв'язані гачком номер 5, а все інше, оці ось зелені і жовті квадратики понизу, вони зв'язані гачком 3,5. І ось така ось в мене кофта натхнення вийшла. В середу я також не робила ніякі підзйоми, бо в середу в мене був такий продуктивний день. Я записала свій перший майстер-клас на гарбузики, які ви вже могли бачити в попередньому відео. Це ось такий ось гарбузик в мене вийшов при зйомці того майстер-класу. Майстер-клас в мене вийшов кривим, бо я там поставила так телефон, що руки в мене трішечки йшли то вліво, то вправо, і за цього вони трішки відходили від камери. Але нічого, це мій перший майстер-клас, і наступний майстер-клас вже буде кращим. Я вже знаю, яка помилка в мене там вийшла. В четвер я в'язала майку, підключення і показ цієї майки, що в мене просувається, я вам ставлю. Ця майка, яку я просуваю, вона в'яжеться в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв» і в'яжеться вона за майстер-класом організатора цього спільного проєкту Маруси Генсарук, канал Марусина Скринька Рукоділля. У мене там по цій майці дуже гарне просування. Я завершила одну частину, ну ви побачите, що саме я там завершила, і почала вже другу.
В п'ятницю я нічого не знімала, бо нічого такого суттєвого не робила, відпочивала. В суботу я дала собі повністю розслабитись, повністю нічого також не в'язати, не вишивати, нічого. Ну і в неділю я теж, як завжди, нічого не роблю. Я майже відпочиваю, але в цей раз я просувала також свою майку і трішки просувала футболку, яка також йде в рамках спільного проекту «Вернісаж осінніх барв». І ось такі ось були мої результати на протязі цього тижня. Далі ви побачите і переглянете ті підключення, які я робила протягом цього тижня. Бажаю вам гарного перегляду і на цьому в мене все. Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Цей тиждень у нас тиждень вільної людини на чолі з організатором Оленою Бугановою в спільному проєкті «В'яжемо українською». І цей тиждень – тиждень робіння всього, чого заманеться. І цей тиждень я вирішила розпочати з варіння борща. Тобто в понеділок в мене день розпочинається з того, що я поставила свиняче м'ясо, нарізане кубиками на борщ. Поки що ось так ось не дуже гарне приваблення в цієї страви, але в кінці я вам покажу дуже чудовий результат цього борщу. А також хочу вам показати, які в нас виросли помідори та огірки, живучи в Іспанії, де більшість людей нічого не вирощує, в них взагалі немає цих ось грядок, бо вони можуть за будь-якої потреби сісти в автомобіль або піти пішки в магазин і все це купити, бо тут все це круглий рік. Але ми ось тут ось вирощуємо ось такі ось помідорчики, томатики і ось такі ось дуже солодкі домашні огірки. Також в нас на невеличких таких ось грядках росте капуста, а також полуниця і ще інші якісь ягідки, яких назву я забула, але я вам ось тут ось підпишу назву тих ягідок, які в нас тут ось ростуть. Тому ось трішечки українського в нас тут ось, живучи за кордоном, залишається, вирощуючи ось такі ось овочі. Поки що на цьому все. Буду підключатись до вас далі в наступних днях, а також сьогодні ще раз підключусь для того, щоб зняти вам трішечки мого борщу. Всім привіт! Підключаюсь до вас в четвер, щоб показати свої просування по майці. В моїй майці вже зроблена одна частина плеча. Ось ці ось петельки будуть потім з іншою стороною майки зшиватися. У нас зроблена вже одна частина горловини. І в дзеркальному відображенні в мене почалася в'язатися наступна частина. Роблячи ось тут ось ще один край горловини і також залишаючи петлі ось тут зверху. Повністю моя майка не влізла в кадр, бо тут 43 см, і тому я покажу фото просувань своїх збоку. Також вам хочу показати мій закритий краєчок майки. До речі, в'яжу я ось цю ось майку, щось подібне, і закривала ось таким ось чином, як в майстер-класі, низ вперше, бо до цього я лише в'язала прості шарфи, які були зв'язані лицевою і виворітними петлями. І тому для мене ось щось подібне дуже незвичне і дуже цікаве, і доволі просте. І тому я вирішила ось таке ось спробувати зв'язати, бо колись потрібно ж починати щось подібне робити. І, до речі, ось так ось виглядає це полотно, воно в мене ось таке ось еластичне, трішечки тягнеться, але потім, коли я виперу цю вже повністю зв'язану майку, я думаю, воно трішечки встане на своє місце і не буде з таким ось дуже еластично тягнутимся. І ось тут ви можете побачити, що в мене ось тут йде виворітні і лицеві петлі, тому ось такі ось в мене просування цієї майки.